Друзі, всім привіт! В продажі маємо Dacia Duster 2011 року виготовлення з дизельним двигуном 1.5 дизель, механічна коробка передач шестиступка, авто пригнано з Франції, вже розмитнено та зареєстровано на облік. Автомобіль дуже економний за рахунок дизельного двигуна. Це у нас дизель 1.5, 81 кВт, 110 кінських сил. Самонадійна паливна система. По кузову авто в гарному стані, легкосплавні диски, гарна гума, дивіться стан гуми, передні, задні бризовики, встановлений фаркоп. Заднє скло оригінал. Заглянемо в багажник. Присутній такий гумовий килимок, шторка, така сітка. Сітка знімається, шторка також. Тут у нас домкрат, ключ, знизу повнорозмірна запаска, стан вихлопної системи, чистенька, сухенька, відповідно, екологія на місці. Стан салону. Сидіння ці, дивіться, складаються. Зараз ще з іншої сторони. Виходить такий великий вмісткий багажник. Шторку можна зняти. Давайте подивимося, як виглядає з багажнику. За потреби можна навіть переночувати. Кришка багажника не крутилася, не знімалася. Ходімо далі. Сидіння чисті цілі. Кермо також в оригіналі. Не фарбоване, не шите. Механіка шестиступка, магнітофон під флешку. Давайте запустимо двигун. Пробіг даного автомобіля 219 тисяч кілометрів. Двигун запускається чудово, помилок немає. Оберти не плавають. Що на холодну, що на гарячу заводиться ідеально. По кулісі також все чудово. Перемикає класно, механічний ручник працює, мультимедіа працює, склопідйомники Працюють. Підсвітка, все працює. Стан панелі, карт. Робота двигуна. Протитуманки, фари, все працює в нас. Двигун працює чітко, екологія на місці. Сажовий, нічого не вирізалося, не перепрошивалося. Антифриз чистенький, болти не кручені. Хочу порекомендувати мастило фірми Бардаль. У них велика лінійка, мастил на різні типи двигунів. Придбали автомобіль, обов'язково зробіть ТО, замініть мастило, замініть антифриз. В цьому вам допоможе фірма Бардаль. Для наших підписників діє скидка мінус 10% на усю лінійку їхніх товарів. Посилання на їхню продукцію в описі під цим відео. З вихлопної не димить. Задня оптика також все працює. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте. Авто знаходиться місто Vinnytsia. Більш детально буде за телефоном. Також підписуйтесь на телеграм, там будуть додаткові фотографії, ціна, опис даного автомобіля. Також у нас є можливість доставляти авто по Україні. Кого цікавить, деталі за телефоном. Всім гарного дня та мирного неба!